Що ти очікуєш від конференції?
Щось. Щось.
Нові знайомства і враження. Думаю, що буде гра дуже цікава, а потім обід буде смачний.
Цікаве спілкування, класно проведений час. Ну.
Ігри.
Все, що буде добре.
Думаю, щось буде похоже на молодіжку, типу.
Не знаєш? Взагалі очікувань немає. Як буде, так і буде, да?
Да. Познайомитися з новими друзями там.
Що буде класно і все буде хорошо.
Багато класних емоцій.
Я даже сам не знаю.
Не знаю.
Так.
Щось буде веселе.
Так.
Весело провести час з друзями.
Очікування просто хорошо провести время.
Я ніколи не була на конференціях. Ну, я не знаю. Прикольні враження. Да.
А, да?
Очікую багато цукерок і нові знання. І дізнатися, що оці означають знаки.
Що нам в кінці щось да, дадуть.
Подаруночки чекають.
Да. Ну, может, какие-то питання там задают, чтобы я поотвечала. Посидеть с друзьями, поразговаривать. Ну, вообще мы сюда приехали, потому что нас Илья привез.
Ще таке питання, які треба зробити кроки, щоб людина стала твоїм другом?
Сказати привіт.
Потрібно спочатку, мабуть, дізнатися її ім'я, про щось поговорити, там про гру якусь.
Перше перевірити його, типу, чи не буде він е, тобі предлагати будуть інших людей.
Надо, надо з нею познайомитись. А познайомитись надо не показувати себе главним, що ти. Надо підійти, запитати, як тебе звати, е, запитати, як в тебе справи, і поговорити.
Познайомитися і захищати її від всього, що від зла.
Ну, підійти познайомитися, по-перше, а по-друге. Ну, все.
Просто
достаточно. Да, оце достаточно.
Треба привітатися, сказати, як тебе звати.
Якось дружитися, почати взаємодіяти.
Підійти, там сказати привіт, давай дружити. Ну і все так далі.
Ну да, правильно.
Підійти, поспілкуватися і узнати, хто він, як він.
Угу. Прогулятися з ним, узнати більше.
Треба не просто якось там познайомився і пішов, а якось з ним поговорити.
Поїхати ще е, покататись, типу десь познайомитись краще.
Дізнатися про друг друга більше, подивитись, де ми однакові, де не однакові, щоб дізнатися, наприклад, мені подобається, наприклад, баскетбол, а їй подобається футбол. Але нам разом подобається, наприклад, теніс.
То можна дружити.
Ну, і грати те, що нам разом подобається.
Знайти свої спільності і все. Треба привітатися і подружитися.
Щоб вона сказала своє ім'я, і ми тоді подружились.
Подойти, э, познакомиться, спросить, э, как тебя зовут, давай дружить. Вот меня зовут, например, Вероника, мне одиннадцать. Ну, если он согласится, то станет твоей подругой или другом. Ну, у меня есть очень много друзей.
Які треба мати якості, щоб бути справжнім другом?
Бути чесним.
Не обдурювати, підтримувати, чесність, доброту і надійність.
Завжди дружити з другом і ніколи його не кидати.
Ага.
Здружити з другом і ніколи його і не предавати, так само, як Максим.
Взаємоповага.
Треба бути, ну, добрим, вміти допомогти і підтримати.
Бути хорошим, не, не підводити, не бути предателем.
Не брехати їй, поважати цю людину, е, співчувати їй, там, наприклад, підтримувати.
Якісь поради давати, якщо у неї там якась ситуація складна.
Во-первых, типу, якщо він говорить тобі секрет, то не розказувати його і будь чесним до нього, щоб стати реально йому другом.
Людина така, яка вона є. Але, ну, щоб вона була віруюча, щоб вона була добра, не матюкалась, не кричала і не була обіженка.
Не була обіженка?
Да.
А як це?
Ну, типа, обіжатися із-за любої причини.
Бути дружелюбним, не вимагати щось.
Я не знаю. Ділитися.
Так.
Е, допомагати, поддержати.
В тебе якась прикольна штука, і в тебе їх дві. Можеш подарувати своєму другові.
Допомога.
Щоб бути хорошим другом, потрібно ділитися своїми речами, дружити справжніми, а не по всяким грошам, наприклад, і ділитися своїми, позичати.
Держать секреты, например, угу. Разговаривать с ним, поддерживать его. Я не знаю, что еще можно. Ну вот, например, моя подруга сейчас тут стоит.
І підтримує тебе здалеку.
Да.
Да? Продовжуй речення. Друг – це?
Друг – це друг.
Той, хто завжди допоможе.
Краща людина і підтримка в вашому житті.
Людина, яка тебе не покине.
Це друг, який буде з тобою завжди гуляти, не кидати, і з ним буде дуже весело проводити час.
Угу. Друг – це людина, яка ніколи тебе не покине і якої ти можеш висказатися.
Друг – це коли ти розкажеш секрети і він нікому це не розкаже.
Це той, з ким можна поговорити.
Близька людина.
Опора, довіра.
Якщо тобі сумно, він може і з тобою посумувати, а якщо радісно, і з тобою бути.
Как сестра, как брат.
Тобто дуже близька людина.
Да.
Друг — це той, коли завжди, ну той, хто завжди піддержить в біді і дасть тобі якусь пораду.
Людина, яка може тебе підтримати в будь-які випадки.
Це найкраще, що є в світі. Ну, це не саме найкраще. Це Да, таке ж.
Таке ж. Найкраще, але не
Да.
Це людина така, коли тебе не бросить. Ну і така, яка завжди подержить.
Підтримка.
Смішна.
Смішна.
Да. Угу. Смілива, добра, завжди поможе. Все.
Все, поки достатньо.
Так.